I P office підписав меморандум про співпрацю з Київським академічним університетом. Також на базі КАУ запрацює Центр підтримки технологій та інновацій T I S C – Technology and Innovation Support Center, що відкриває широкі перспективи спільного росту та інноваційного розвитку. Меморандум передбачає координацію у напрямках комерціалізації наукових досліджень і трансферу технологій, сприяння розвитку інноваційної інфраструктури, проведення спільних просвітницьких заходів та тренінгів з питань інтелектуальної власності та інноваційної діяльності та інша експертна підтримка. Київський академічний університет славиться своєю філософією навчання через дослідження та активно веде наукову та освітньо-наукову діяльність, зосереджуючись на актуальних напрямах сучасної науки та співпраці з науковцями Національної академії наук України. Директорка I P офісу Олена Орлюк підкреслила, наша співпраця з Київським академічним університетом відкриває нові горизонти для розвитку наукових досліджень та інноваційної діяльності. Спільно ми будемо крокувати вперед, допомагаючи студентам і науковцям розвивати свій потенціал та вносити вагомий внесок в інноваційний розвиток України, підвищуючи її інвестиційну привабливість.